Світлана Бортнюк, «Череда». Читає учень 6 класу Мунтян Нікіта. На уроці учителька каже до Ониси: «Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будем викликати». Викликали, і сварились, і плакала мати. Доки буду через тебе я сором терпіти. Дочекалась і вчителька лихої напасти. Попадає їй в череду і за лиськом пасти. А він радий, підскакує, дручечком махає, та во вчительки своєї сердито гукає: «Не дивіться ж ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба уже додому тікає городом, буряків виполола у баби Улити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису, за квасолею дивіться ж, бо втече до лісу. Це не в школі на уроці. Сісти, ручки скласти. Не навчили в інституті вас череду пасти».